Порядок. Все обібрала, почистила, приготувала. Забрала дуже багато часу. Бачите, ще раз показую відео цей карамболь. Суміш цибулі з чесником. Так. І хочу їсти. Зараз я прибираю і приготую собі якесь їдзення. Нарізала салат і відкрила паличку салямі. Вчора я вам показувала, що я купляла. От, хочу спробувати. Я просила, щоб м'ягенька була <laughs> для моїх зубів. Пробую. Добре. Смакота. А оце я робила якось бочок. Розморозила і як знахідка. Поїм і продовжую робити свої заготовки. Розпочинаю з чесничку. Колись я вже збивала в блендері і морозила, і мені сподобалось. Часник і готовий. Бачите, не дуже я так на кашицю в блендері збивала, накрию. І зараз буду нарізати кубиком цибульку. Ну, вже цей процес вам показувати не буду. От і цибульку накраїла, і її вийшло так багато, і я подумала, що, напевно, я її потушу в мультиварці. Бо дуже багато місця займе в камері. В мультиварку поклала величезну столову ложку смальцю і зараз цибульку перекладу. Тушкування на годину і буду періодично підходити і перевертати. А морквочку зараз понатираю на терку. Натерла вже я моркву. Так, і хочу вам показати, що тут робиться з цибулею. Один разок я перемішувала. Так, цибуля пустила сік. На споді був жирок, все я перемішую. Так, бачили поначалу, скільки було цибулі багато? Так, ще 11 хвилин, але я відключаю. І зараз я виставлю на балкон, щоб застигало, ну а потім вже розкладу в пакети. От думаю, напевно, я так само зроблю з морквою. Добавила велику столову ложку смальцю. Так, і прикладаю моркву. Все так само. На годину тушкування. А зараз часник перекладую, фасую в кульочки і відправлю в морозильну камеру. Пофасувала часник, отак тоненько приплюснула його, повітря випустила і в заморозку. Так, і ви знаєте, що хочу сказати? Запілікала мультиварка, типу відключилась, попросила, щоб я додала трішечки водички. Добавила буквально 100 грамів, наляла і все, працює далі. Мультиварка має таку властивість, програма тушкування, коли вона не чує, що на низу є рідина, вона може відключатися. Морква ще не встигла пустити сік, так що отака ситуація може виникнути. От і запілікала мультиварка, і вже стушкувалася морква. Це виношу на балкон, остигне і цибуля, і морква, і все попакую в пакети. Коли займаєшся будь-якими заготовками, нема часу навіть щось приготувати собі їсти. І я от на вечерю вирішила відкрити, я якось показувала, рибу я закривала з овочами. Це рибка з минулого року. Навіть не пам'ятаю, яка тут риба, по-моєму, хек. Ну-ка я пробую. Смакота. Так що от такого роду закрутки, консерви дуже-дуже виручають.